Йдеться про візит Віткоффа зараз до Сполучених Штатів. Він уже, за даними навіть російських джерел інформації, прибув до Москви і очікується зустрічі з Путіним. Можна тільки здогадуватися, який план він туди повіз. Ми про це зараз будемо говорити з Олегом Дундою, народним депутатом від «Слуги народу». Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю, Віталій, вітаю всіх глядачів.
На початку хочу, щоб ми поставили інтерв'ю Дональда Трампа, там, де він сказав про речі для нас малоприємні. І ми зараз послухаємо це інтерв'ю.
А потім на наступний день буде: я це сказав? <laughs>
Давайте зараз для затравки з паном Олегом це інтерв'ю послухаємо.
Mr. President, and to your national security team, what
Пане президенте і команда національної безпеки, на які поступки вже пішла Росія, щоб наблизитися до миру?
Припинення війни, припинення захоплення цілої країни – досить велика поступка.
Не здається вам, що це дуже такий залізобетонний аргумент для Дональда Трампа, щоб вимагати від України здачі всіх можливих і неможливих національних інтересів, переходу всіх червоних ліній, які неодноразово заявлялися Сполученим Штатам?
<laughs> Дивіться, я розумію, чому це каже Дональд Трамп. Якщо подивитися на його історію життя, можна зрозуміти про те, що він в першу чергу девелопер-бізнесмен. І те, що він озвучує, це озвучує умовний девелопер, до якого приходить перевірка, і умовно там перевірка податкова. І він розуміє, що йому виграти з податковою це дуже витратно, і давайте про щось домовлятися, я десь заплачу для того, щоб це зупинити. Це абсолютно бізнес-логіка. І чому я, до речі, завжди кажу, і це є не тільки теорією політичної діяльності, а практикою, бізнесменам дуже важко бути політиком. Бо це розуміння суспільних процесів зовсім інше. Бізнесмен не може приймати рішення, які може приймати політик, бо дуже часто політичне рішення знаходиться поза межами бізнес-логіки. Воно дуже іноді буває контроверсійне, не відповідає. В даному випадку Трамп фактично екстраполює або переносить бізнес-логіку на справи політичні, які не відповідають взагалі дійсності. І я б на це взагалі б не зважав, бо сьогодні він говорить одне, завтра він скаже зовсім інше. І тут потрібно розуміти, що як би йому не хотілося, Дональду Фредовичу Трампу, станом на сьогодні від його рішення в світі вже мало що залежить. Він може бути будь-яку логіку і думку, але тут є вже гравці такі, як Китай, при всій любові до неї Москва.
Дивно.
А ми розуміємо, що зупинити станом на зараз, оцей момент, війну без відповідного рішення Москві неможливо. Що б там собі Дональд Трамп не вигадував, да, і що б він не хотів. Станом те, що відбувається з Москвою, ми бачимо, що такого рішення або такого бажання не існує. І тому Дональд Трамп може пропонувати будь-що, але це не реалізуємо. З урахуванням в тому числі і позиції України, і з позиції наших молодших європейських партнерів.
Ну, але гаразд, але все, що говорить і заявляє Дональд Трамп, воно так чи інакше продукується потім у його дії. Віткофф не дарма їде в Москву. Віткофф привозить з Москви, там, наслухавшись Пипу, наслухавшись Дмитрієва, наслухавшись усіх, кого тільки можна, він привозить новий цікавий план, який вдуває в вуха Дональду Трампу. Дональд Трамп з цим планом знову ходить на загал. І це такі конвейери різних планів, там, де все одно не враховуються наші інтереси.
А потім що відбувається? Відбувається, проходить один тиждень, відбуваються нові перемовини, і цей план повністю змінюється на інший план. А за цим планом іде третій план, а за третім планом іде четвертий план. І ні до чого воно не призводиться. Я нагадаю, як це почалося 2 місяці тому. Про безумовне припинення вогню. І на чому наполягав Трамп. Чим це завершилося? Нічим. Взагалі.
Ну, тобто тоді виходить, що цей процес просто заради процеса, і ми просто спостерігаємо з боку, як нас вже із суб'єкта зробили об'єктом маніпуляції, вже безпосередньо Москва з американцями про щось домовляється, нас ставлять перед фактом.
Віталій, це не так, бо якщо б ми були об'єктом, то Трамп і Путін вже уклали б давним-давно якусь угоду, яка б задовольняла і іншу, і другу сторону, і ми б з вами зараз би не сиділи тут у студії.
От до речі, чому Трамп в даному випадку фактично вимагав від України визнати російський Крим за Росію, не самі визнали, мовно кажучи, ми, Сполучені Штати, визнаємо український Крим російським. Все, крапка. Вони вимагають від України. Чому? От в чому тут небезпека?
Бо без згоди України визнати будь-хто визнати його не може з західно-демократичного світу.
Але ми теж не можемо цього визнати, тому що в нас є Конституція, яка нам забороняє це робити.
Але я ж кажу, але в цьому випадку, я ж знову ж нагадую, у Трампа він діє суто бізнес-логікою, не політичною логікою. З його точки зору можна визнати будь-що, якщо це вигідно для нього особисто в даному випадку. Він не розуміє, що є суспільство, є державні інтереси, є інтереси суспільства, є питання виживання держави, і що Україна ніколи, будь-хто буде президентом України, ніколи цього не визнає. Ми завжди будемо боротися за наш Крим. І рано чи пізно він до нас повернеться. В його бізнес-логіці це не працює. Бізнес-логіка і таких людей, як Трамп, як Віткофф, є активи. Окей, я можу їх сьогодні втратити, але я можу там через рік-два набути інші активи. Тобто для нього активи, вони це лише гроші. Гроші або вигода, яку він отримає.
Ну, він не приховує, він каже, мені все одно, він цього не приховує.
Абсолютно.
Добре, він хоче, щоб там, Трамп хоче, щоб сьогодні Україна і Росія зустрілися один на один і там про щось почали домовлятися, тому що він вважає, що ми на фініші прямій.
Хай хоче. Це не працює знову.
Ми так не вважаємо. Ми так не вважаємо. Тоді ми розуміємо, що ми знаходимося зараз в ситуації, коли у кожної сторони є свій план. У нас є свій план, який ми представили, за словами президента, в Лондоні, який опинився на столі, нібито на столі у Трампа. І цей план, судячи з усього, дуже сильно роздратував Трампа в черговий раз. Тому що от була ця заява, от, про яку ми чули, що, власне, Путін не загарбав всю Україну, і типу радійте і тіштеся з цього. Виходить знову, що в черговий раз ми роздратували нашого генерального, так би мовити, партнера.
Давайте виходити з того, що якщо ми будемо намагатися задовольнити нашого так званого генерального партнера, ми можемо втратити країну в такому випадку. Тому ми його, це наш політичний національний інтерес відстоювати, бути суб'єктним, відстоювати свої позиції і свої пропозиції.
Це правильна позиція.
Більше того, ми маємо показувати про те, що так, ми хочемо миру, але не за рахунок нашої державності. Не за рахунок наших людей, не за рахунок наших територій. В даному випадку президент займає абсолютно правильну позицію.
Чи правильно?
Більше того, ця позиція, вона фактично об'єднує і наших молодших партнерів в Європі, які так само нас в цьому випадку підтримують.
Угу.
Вони, зверніть увагу, як у них змінюється.
Ну, Кая Каллас заявила, що не може бути
Давайте не дивитися на Каю Каллас або на Урсулу фон дер Ляйн. Давайте дивитись на національні інтереси національні країни.
Балтії країни, в першу чергу.
Країни Балтії, Великобританії, Франції, Німеччина.
Норвегія, Бельгія навіть частково.
Ну, Бельгія – це окрема історія.
Частково, так, да.
Давайте от на великі країни дивитися. Якщо після зустрічі в Овальному кабінеті, яка у них була риторика? Потрібно домовлятися з Трампом, потрібно знаходити точки компромісу. Проходить вже скільки? 2 місяці. І зараз там на зустрічі в Лондоні ці країни, які займали 2 місяці тому таку позицію, зараз навпаки вони стоять повністю за Україну. І вони готові сперечатися з Сполученими Штатами за європейську позицію. Дивіться, як за 2 місяці все змінилося.
Я звернув увагу навіть на те, що Джонсонюк поміняв свою позицію, який ще місяців півтора тому казав про те, що дайте Трампу можливість, він про все домовиться. Ну, принаймні, в чергу в одній із статей, десь там, не пам'ятаю вже яке видання, але була стаття з Джонсона. То сьогодні він каже, ну, зворотнє, Дональд, мовляв, що ти робиш, так не можна. Ну, тобто ви вважаєте, що сьогодні Україна...
Дивіться, ми цей шлях 2 місяці, і ми, і наші західні партнери мусили пройти. Ми повинні були спробувати всі варіанти домовитися і показати Трампу, що отак воно не працює, щоб потім з чистою душею сказати: ні, оце наша позиція, і ми з нею не посунемося. Ми тобі вдавили, ми показали, що Путін не готовий і не хоче перемовин. Якщо ти цього не хочеш сприймати, ну це вже не наша проблема. Більше того, потрібно усвідомити один момент. В подальшому, починаючи з цього літа, щомісяця позиції Трампа в політичному істеблішменті будуть слабнути. Він мусить буде озиратися назад і дивитися на позицію і громадянського суспільства Сполучених Штатів, і на позицію демократичної партії. Більше того, він змушений буде озиратися назад на позицію багатьох республіканців, які займають проукраїнську позицію. Бо судячи з того, як падають рівень підтримки президента Трампа в Сполучених Штатах, це буде дуже болючий удар. І не видно жодних проявів Що ситуація зміниться на його користь. З урахуванням того, як відбувається історія з імпортними митами, як відбувається історія з цінами на продукти в тих же Сполучених Штатах і внутрішня політика в Сполучених Штатах. Зараз останнім опитуванням суспільство в Сполучених Штатах говорить про те, що у Трампа за 100 днів було лише один позитивний момент. Це питання міграції. Не тому, що він вигнав багато мігрантів Сполучених Штатів. До речі, якщо порівнювати, він вигнав менше, ніж Байден. Він виграв за рахунок того, що кількість бажаючих приїхати до Сполучених Штатів впало кратно, мігрувати до Сполучених Штатів. Але чому це стало, це вже питання іншої розмови.
Ну, тобто, гаразд, ви вважаєте, що в цій ситуації Україна займає абсолютно логічну і правильну позицію, більше того, артикулює цю позицію правильно, тому що саме зараз президента дуже сильно критикують за те, що він дуже різко, скажімо так, протистоїть Трампу публічно і цим самим ще більше дратує Трампа, який ще, ну, в принципі, має достатньо важелів впливу на ситуацію в Україні. Наприклад, завтра своїм указом забороняє постачання зброї. І все, і до побачення.
Давайте подивимося, спроектуємо сценарій, який можливо. По-перше, по розвідувальній інформації. Почнемо з цього.
Так.
Станом на сьогодні вже є публічні заяви про те, що розвідувальну інформацію буде через супутники надавати Японія. Це ми вже не говоримо про країни європейські, які так само мають супутники угрупування і можуть надавати інформацію.
Але все одно сукупність навіть цих усіх розвідувальних можливостей Японії, країн Європейського Союзу, навіть Франції, Великобританії не дорівнює абсолютно спроможностям Сполучених Штатів.
Не в тому. Так, але є один нюанс. Вони все одно більше, ніж у Москви. Супутники, можливість розвідувальної інформації все одно країн Євросоюзу плюс Японії все одно більше, ніж у Москви.
Тобто ви вважаєте, що ми все одно будемо брати більше інформацію?
Так, ми щось втратимо, але це буде не критично. Це по-перше. По-друге, стосовно озброєння. Ми остаточно виберемо те, що нам виділив свого часу Байден. І потрібно усвідомлювати те, що у нас змінився повністю характер війни. І про це, до речі, казав і Залужний. Вона більше стала така собі безпілотна, вона стала більш дронова. Тобто вага і артилерії, вага і танкових угрупувань кратно зменшилась на полі бою. Бо коли в тебе все небо в дронах, і ти маєш немобільні угрупування танків і артилерійські, ти є вразливим в цьому випадку.
Є одне вразливе для нас місце. Це ППО, це Петріоти і ракети.
Це ППО, по Петріоту. Які запаси у нас є? Я думаю, що нам додасть до цього ще європейські партнери, дадуть Японія, безумовно. Я не думаю, що Японія діє неузгоджено з партнерами, в тому числі Сполученими Штатами. Я думаю, там є якісь домовленості, про які ми ще публічно їх не знаємо. Але в нас є достатньо ресурсу для того, щоб як мінімум спокійно прогнозувати до кінця року. А далі що відбудеться? По-перше, незважаючи на те, що Трамп там говорить про те, що вони там завтра вийдуть з перемовин і так далі, їм це буде важко даватися. Вони не можуть остаточно вийти з українських справ. Вони мусять Бути в Україні.
Чому? Чому вони не можуть вийти?
А це та я поясню.
Що стримує Трампа, в якого позиція міняється кожного дня?
Їх стримує їх ВПК. Я поясню чому. Це не питання навіть заробітків. За 3 роки війна змінилася. Тобто у нас же війна йде 21 сторіччя, не 20 сторіччя. Станом на сьогодні лише є дві армії в світі, які готові до цієї війни. Одна наша, друга російська.
Друга російська.
На превеликий жаль. Якщо на початку 22-го року кричали про те, що російська армія є друга в світі, а виявилося, що це не так. Так от станом на сьогодні я би не сказав, що американська армія є першою в світі. Вони не готові до збройних сил, до збройних воєнних дій, окрім експедиційного корпусу, експедиційних операцій.
Експедиційні корпуси, так.
Тобто таких війн масштабу, як у нас, тому і саме Хегсет нещодавно сказав, що у разі воєнної сутички з Китаєм вони втратять весь свій авіаносний флот за 20 хвилин. Вони не готові так само. У них армія, по факту, армія 20-го сторіччя. І для того, щоб змінити цей порядок денний, змінити свої зусилля, змінити свою армію, застарілу, вони мусять бути в Україні. Саме тому, чому президент Зеленський що говорить, що Китай вже знаходиться на полі бою з російської сторони. Не тому, що вони підтримують Росію. Ну, скоріш за все, воно і так є, але для них цікаве інше. Навчити свою армію.
Ну, система інтегрування безпілотних систем у Китайську народну армію, я спостерігаю за цим процесом, і я бачу, з якими семимильними кроками вони рухаються в цьому процесі. Вони вже далеко попереду, навіть далеко попереду, здається, місцями і в нас, тому що там інтеграція штучного інтелекту дуже висока, там, ну,
Пане Віталію, я зазначу один стосовно цієї тези, одну інформацію. У мене було багато зустрічей останнім часом з різними представниками Генштабу з Європейського Союзу, в тому числі ті країни, які нібито планують направляти свій контингент в Україну. Так я вам скажу, от коли ми спілкуємося з ним, а поясніть, ну, свою логіку, як це ви бачите. За результатом дискусії можна сказати, вони планують відправити в Україну, щоб вчитися.
щоб вчитися.
В першу чергу, вчитися, вчитися, вчитися.
Це вже давно зрозуміло.
Бо вони вже усвідомлюють, що європейські армії з точки зору своєї воєнної спроможності станом на зараз це нуль.
Ну, за великим рахунком, на початку цього тижня тільки з'явилася інформація від німецької сторони про те, що вони зараз тільки починають масово виробляти безпілотні літальні апарати і починають їх інтегровувати в свою систему управління і ведення бою, і використання в форматі там бойових операцій безпосередньо вже от тільки зараз. І я такий думаю, боже, пройшло.
Це на півміри, Віталій, це на півміри, воно не працює. От ми нещодавно з ними розмовляли, вони кажуть, от ми плануємо там підвищити, наприклад, Франція, ми плануємо підвищити наш воєнний бюджет, от, здається, в червні буде голосування 1,5 рази.
І закуповувати, на превеликий жаль, ті ж танки, які їм не потрібні, але в тому числі дрони. І я кажу, і я їм розповідаю, якщо ви плануєте робити те, що Німеччина зазначила, це шлях нікуди. Чому? Бо ви створите свою систему, ви виробите дрони, відправите їх на склади,
А вони застаріють.
а вони застаріють. День X у вас буде мотлох, металобрухт так само, як і ваші танки. Якщо ви хочете реально мати спроможну армію, ви в першу чергу маєте забезпечити дві речі. Перша річ – це виробництво, яке може виробляти сучасну зброю, яка відповідає запиту на сьогодні. Не на вчора, а на сьогодні. І змінювати.
А це може бути тільки в інтеграції з тими, хто безпосередньо використовує це обладнання і зброю.
А от ми... Абсолютно. Абсолютно. І в даному випадку єдиний варіант для вас – це не виробляти дрони для себе і маринувати їх на складах. Ви виробляєте з України, відправляєте їх в Україну, отримаєте, для вас це Україна, це як Research and Development, як лабораторія, полігон.
Спільне підприємство з Україною. Полігон, так, лабораторія.
Ви отримуєте інформацію з поля бою в Україну, одразу ж змінюєте, модернізуєте ваше виробництво, створюєте нові дрони і знову відправляєте їх в Україну. І тільки таким чином ви можете мати сучасну армію. Інакше ви не будете наздоганяти час, ви будете постійно там відставати на рік, на два, на три. І це виклики саме для вас. Тільки в усвідомленні того, що українська армія є частиною вас, тобто український підрозділ, там умовно 47-ма бригада, для Франції є частиною їх військ. І забезпечення цієї бригади мусить бути так само, як ви забезпечите свої там іноземний легіон, або там свою якусь десантну бригаду.
Ну, або сили безпілотних систем, наприклад.
Або сили. І тільки в такому комунікації, прямій комунікації, ви можете йти крок за кроком вчасно з зміною епох, зміною військової справи, зміною ситуації на полі бою. Інакше ви будете не те, що недолугі, ви будете не відповідати часу. Тільки такі. І от ми переконуємо, штурхаємо, щоб вони, окрім того, що прийняли рішення зміни оборонної стратегії і зміни забезпечення свого війська, ще й змінили відношення до українських сил. І в даному випадку вони нам потрібні, а не умовно там тисячі німців десь на Волині або під Львовом.
Ну, за великим рахунком, ми, якщо це все от виглядає так, як ви говорите, є такі розмови, але ми бачимо, що, ну, певну інертність з боку наших партнерів, вона викликана, звісно, багатьма обставинами, і все одно по сьогоднішній день всі ще потихеньку, це, ну, не знаю, десь на підсвідомості оглядається на Сполучені Штати. І всі бояться в Європі, що Сполучені Штати підуть з України з переговорного процесу, що Сполучені Штати підуть із Із Європи І даруйте.
Із Європи. Давайте на цьому зупинимося. Не потрібно цього боятися. Вони точно підуть з Європи. Це як факт.
Я розумію, що вони підуть. Я розумію, яка вигода для цього є в Україні, що ми можемо продати себе як одним із гарантів безпеки Європейського Союзу, взагалі європейського континенту. І це правильна річ. Але інертність, вона...
Віталій, давайте так, ми не можемо себе продати. Ситуація знаходиться в тій точці, коли воєнний блок Європи, умовно, ми не говоримо НАТО, воєнний блок Європи, європейська частина оборони, а також економічний союз Європи, він взагалі не дієздатний без України.
Так.
Його не буде. Бо станом на зараз, от дивіться, в чому був сенс Сполучених Штатів для Європи? І для НАТО, і для Європейського Союзу. Він був як клей, який з'єднував ці різні частини Європи, умовно там Норвегія і Угорщина, Греція і Данія, які абсолютно несуміжні, які мають дуже часто історичні конфлікти, які мають різні економічні погляди, різні системи керування, різні соціуми і протиріччя.
Греція, Іспанія, наприклад, і Велика Британія.
І якраз Америка була тим клеєм, який це все з'єднував. Ну, якщо порівнювати, щоб зрозуміло, Америка була для Європи це як графітові стрижні для ядерного блоку. Для того, щоб воно не вибухнуло, не взірвалося. А зараз ці стрижні прибирають з Європи і починають оці от протиріччя всередині зростати.
Тоді це означає, що Європа просто втомиться рано чи пізно бути об'єднаною.
Абсолютно. І в даному випадку мусить бути оцей стрижень, який як мінімум об'єднає хоча б частину Європи. І в даному випадку лише Україна, бо Україна зможе забезпечити і оборону, і саме головне, в Україні зараз відбувається технологічна революція. Я нагадаю за історію, будь-яка технологічна революція відбулася спочатку де? На полі бою.
Ну так.
В воєнній справі. Той же інтернет з'явився в Пентагоні.
Це військова технологія, да, в Пентагоні, так, засіб зв'язку, так.
І все багато чого, телефони, які ми зараз користуємося, зв'язок, він з'явився де? Це воєнні технології були з самого початку. Starlink і космос – це так само спочатку воєнні технології. Вся технічна революція ХХ століття з'явилася на війні, на полі бою. І так само і Україна для цього є. Хто залучить Україну, хто буде поруч з Україною, має великий буст, великі можливості для подальшого просування.
Чому тоді, враховуючи це розуміння, бажання навіть наблизитися до цього об'єднання з Україною, в розмовах, хоча б в розмовах про запровадження миротворців, які зможуть з'явитися в Україні з боку НАТО, як тільки ці розмови починають десь там ставати, ну, такими нав'язливими для Росії, одразу з'являється якийсь умовний Шойгу, каже, а у нас є ядерна дубіна, ти диш по столу. І Стармер, Макрон такі, раз назад, ой, ні, ми передумали, ми не підемо з українськими військами допомагати Україні. Ні-ні-ні, ми боїмося.
Знаєте, вони бояться Україну з іншої причини. Давайте спочатку по ядерній зброї. По-перше, це відгуки холодної війни.
Це, знаєте, десятиріччям, яке запам'яталося на рівні кісткового на підсвідомості.
Ну так. Підсвідомості, так.
Ядерна зброя неможлива для використання. І це я і інші намагаються пояснити. Чому? Як тільки Росія або хтось з них, або там Білорусь використає в Україні навіть тактичну ядерну зброю, це стає стартом для ядерного озброєння по всьому світу. Всі інші держави, які не мають ядерну зброю, кажуть: дивіться, так можна? А як ми себе будемо захищати? Відповідно, всі починають розробляти ядерну зброю. І в даному випадку хто більше від цього втратить? Втратить Росія. Бо це ядерна зброя єдиний аргумент, яким вона торгує. А якщо всі навколо мають ядерну зброю і великі арсенали, в чому вигода для Росії, для Москви? Чим вона починає торгувати? Нічим. Вона втрачає.
Вона торгувала і торгує страхом. Вона це робила завжди.
А коли всі мають ядерну зброю, страху вже немає. Ну окей, ти вдариш, ми по тобі вдаримо.
Ну, у нас немає ядерної зброї, але ми тим не менше страху не маємо.
Тому повертаємося до цього. Всі пугання Росії ядерною зброєю, вони лише теоретичні. На практичній реалізації шансів не існує, і це Москві розуміють. Відносно чого бояться британці або французи стосовно їх військ в Україні? Дуже просто. В той момент, коли переступить український кордон чобіт французького або британського солдата, з цього моменту цей солдат стає найбажанішою ціллю для Москви. Вони не на території НАТО, на них нічого не розповсюджується, вони є частиною фактично вже війни, і Росія зацікавлена ракетою або дроном вдарити місце розташування цих там умовно там 3, 5, 10, 100 британських солдат, щоб труни з цими британськими хлопчиками поїхали знову до Лондона. І далі в суспільстві Лондона, Британії починається дискусія.
Не дискусія, а повноцінна інформаційна кампанія, яку росіяни вміють організовувати.
Будуть її підживлювати. І тому вони зацікавлені в цьому. І не потрібно думати, що Стармер або Макрон цього не розуміє. Вони це розуміють, що це відбудеться. І саме тому у них така дуже, дуже хитка позиція стосовно цього питання. Нібито
Тоді чому вони її заявляють? Для чого? Який сенс?
граються в Британії і в Франції дуже, в соціумі дуже велика підтримка України. Дуже велика. Від лівих до правих. Саме тому там той же Фарадж, який є упоротим проросійським, не може дозволити собі щось говорити проти України. Саме тому Меланшон у Франції, який є упоротий лівак, який там з антиамериканізмом, або та ж Ле Пен, нічого не може говорити проти України.
Олеже, змушений закінчувати. Дякую вам величезне за цікаву розмову, динамічну. Спасибі величезне. Олег Дунда був з нами, народний депутат фракції «Слуга народу».